Часто думаєш, ой, світ такий складний, як його вирішити? І таке інше. І багато людей, знаєте, вони дивляться своїм поглядом на імперії, на якісь царства. А якщо так розплющити очі, то ти дивишся на вплив Ізраїля, дітей, так, Авраама. І ти дивишся на інших дітей, які теж народжені від Авраама. Який вплив вони мають? І тоді ти дивишся і думаєш, цікаво. Так, це тоді книжка про Авраама, тут було написано і про цих дітей, і те, що Бог благословив їх, і що буде в їхньому житті. Було написано ще 4000 років тому. І ти тоді, коли дивишся, думаєш, а про майбутнє Ісус потім написав про чорного вершника, так? Ще далі написав. І ми можемо бачити, наскільки це реальність чи це нереальність. Третій вершник такий вороний. Це багатство, це мамона. Наскільки має вплив у наш технологічний вік? Ну, я вам скажу, наскільки він має вплив. Найбільше багатство у наш технологічний вік – це чорне золото. Ви знаєте, що таке чорне золото? Чорне золото – це нафта. Ви знаєте, які найбагатші країни? Чому війни йдуть? Ось, наприклад, Радянський Союз був. Як розвалився Радянський Союз? Радянський Союз розвалився через Саудівську Аравію. А Саудівська Аравія – це хто був їхній прабатько?
Авраам.
Авраам, так. У нього був син Ізмаїл. І це прапраправнуки Ізмаїла. І був Ісак, це євреї. І були діти обітниці теж по Ісаку, по Ісусу. Це все народжені від Духу. Тому наскільки це актуально найбільше, де нафти? Ось у нас в Україні підеш копати, то там картопля росте. Ти навіть її не садив, може, цього року, вона там росте. Або там часник, або цибулю не садив, або ще щось, воно росте. На Донбасі у нас лопатою пішов у городі, копнув, і там вугілля одразу. Тобто не треба навіть копати шахту. Багато там у себе на городі просто відкопують. А в Саудівській Аравії лопатою копнув, і там чорне золото, там нафта. І тому Саудівська Аравія, вона просто почала у п'ятеро більше добувати цю нафту. І нафта, тобто нафтопродукти впали в ціні. Впали там на $10. І стало в Радянському Союзі тоді добувати нафту нерентабельно, адже дорожче було її добувати, аніж продавати. Розумієте, так? Тобто ціна на ринку була $10, а тобі, щоб її добути, вона коштувала дорожче за $10, а тобі ще її треба кудись відвести, продати. Тобто це не є актуальним. Те саме і зараз. За рахунок чого йде війна, наприклад. Завдяки тому, що це все тримається знову насамперед на вороному.
Вороний дуже активно бере участь. І перший вершник, і другий вершник війни, і четвертий вершник, і третій вершник – вороний. І ось тепер подумайте самі, тож вони актуальні в наш технологічний вік тоді чи ні? Дуже. Вони стали ще актуальнішими. Це завжди було. Але в наш вік, коли, скажімо, у всій красі проявилося це чорне золото, цей чорний, цей вороний кінь, так він проявився у всій своїй владі, проявляється. І виявляється, маленька Саудівська Аравія, вона могла вплинути, щоб розвалити Радянський Союз. І вона може вплинути на економіку імперій, які ми зараз бачимо. На війну, яка ось роки йде в Україні, Саудівська Аравія, вона могла давно вплинути зі своїми союзниками, і вона давно могла вже зупинитися, тому що грошей могло не бути. Вони могли так само, як під час Радянського Союзу, опустити нафту. І все. Взяли лопати, пішли на городі, відкопали і пустили чорне золото назовні по венах цього світу. І все. Розумієте, так? Тому через це приходить здоровий глузд та розуміння. Вороний вершник, наскільки він має вплив. Ось я вам показав, така імперія, яка правила Радянський Союз півсвітом. Її розвалила за фактом маленька Саудівська Аравія. Пішла з лопатою в пустелю просто і почала ритися в пустелі. І це триває до сьогодні. І тому сьогодні саудитам кажуть: ви давайте припиняйте, ви теж винні в цій війні. Давно б уже взяли оці свої лопати, пішли б копнули на городі, і вже цей безлад закінчився б. Так само ми бачимо першого вершника. І перший вершник має вплив, ось це лукавство, все це спотворення, коли люди не можуть розібратися, де правда, де неправда, кого слухати, Петра чи якусь людину. У мене щодо цього, скажімо так, навіть думок не виникає. А в людей не те, що думки виникають, щоб слухати когось, а не Петра чи Павла, а вони ще й слухають, а ще й відкривають рота на Петра, на Павла, на церкву, на обраних Божих. Розумієте, так? Тобто багато людей ідуть далі. Тому це страх і безумство, насправді, якщо ми подивимося на всі ці події та всі ці речі. Це для того, щоб ви розуміли, про що молитись. Чи треба молитись? Тобто Біблія є актуальною, молитва актуальна, Бог актуальний. Всі ці послання взагалі, Авраам, чи він актуальний зі своїми спадкоємцями?
Хоч вони від раби, хоч вони від вільної, немає різниці від кого, актуальні чи не актуальні, наскільки це актуально. Нехай благословить вас Господь, щоб ваші вуха, серця, очі були відкриті, щоб ви народилися, прозріли і стали дітьми благословенними Отця нашого Небесного. Будьте святі, і Бог вас захистить та збереже. В ім'я Ісуса. Амінь, улюблені. Нехай благословить вас Господь.